Інший світ.
Вітаю вас! В ефірі програма «Інший світ». Перед мікрофоном Dana Pinczewska. Європейський одноріг. Думка щодо вірогідності існування однорога супроводжувала людство з найдавніших часів, про що свідчать бестіарії, тексти яких повністю фрагментарно чи у вигляді переказів захоплених потомків збереглися до наших днів. В них однороги фігурують в якості істот, які живуть десь далеко-далеко, поміж малознаних чи взагалі незнаних народів. Однороги, як усе далеке і незвичайне, зазвичай отримували від оповідачів, якщо не магічні, то принаймні неймовірні, незнані у вітчизняних звірів властивості, завдяки чому, звісно, мусили захоплювати або непокоїти уяву, а отже, надихати на майбутні подорожі тих, кому ці оповіді присвячувались. Античні автори не завжди точно вказували різницю між носорогом, твариною з одним рогом, і однорогом в якості фантастичної тварини, якою його вважають сучасники. В другому розділі історії тварин Арістотеля, написаній приблизно у 330 році до нової ери, зокрема сказано: «Одні тварини носять роги, інші не мають їх. Більшість рогатих за своєю природою дворатичні, наприклад, бик, олень, коза. Однорогих і одноратичних дуже мало, таким є, наприклад, індійський віслюк. Однорогим і дворатичним є тільки орікс». Хто такий орікс і як він виглядає, вчитель Олександра Македонського не пояснює, очевидно сподіваючись на те, що читач і так легко уявить собі однорогу тварину з подвійними копитами. Дещо пізніше, у середині першого століття нової ери, римський історик Пліній Старший у восьмій книзі своєї природничої історії зазначав: той же Ктесій стверджує, що в Індії мешкають однорогі бики з нероздвоєними ратицями і дика тварина під назвою Аксіс зі шкурою, як у молодого оленя, але помереженою численними, більш світлими плямами. Ця тварина бере участь у таїнствах. Але найлютішою твариною є одноріг, голова якого нагадує голову оленя, а весь інший тулуб подібний на тулуб коня зі слонячими ногами і хвостом кабана. Одноріг мукає низьким голосом, а з середини його чола у нього росте чорний ріг довжиною у 2 лікті. Кажуть, що спіймати живою цю тварину просто неможливо. Цей опис класичного автора сильно нагадує носорога, але згаданий разом з ним Аксіс, чия зовнішність, окрім вказівки на єдиний ріг, не описується, водночас і нагадує про згаданого Арістотелем Орікса і як тварина, що бере участь у таїнствах, досить вправно слугує натяком на того однорога, про вишукану красу якого нас стільки років переконували прадавні казки. Описуючи носорога у власній інтерпретації бестіарію, Тимофій з Гази у V столітті нової ери до цілком реалістичних, упізнаваних рис тварини раптом додає: він мешкає неподалік від ріки Ніл, але виходить з океану. Всі носороги – самці, і про те, як вони народжуються, нікому нічого не відомо. У більш-менш знайомому сучасникам вигляді одноріг з'являється у творі «Бестіарій кохання», що належав перу лікаря і поета, каноніка Рішара де Фурніваля, який жив у Франції у XIII столітті. Цей твір, написаний близько 1245 року, наступним чином описує звички і зовнішність однорога, як одноріг, якого присипляє ніжний аромат, що долинає від незайманої дівчини. Тому що така його природа, немає звіра, що його важче спіймати, аніж однорога. На його носі росте ріг, такий, що жодна броня не здатна встояти, так що ніхто не сміє напасти на нього чи до нього доторкнутись, окрім чистої, незайманої дівчини. Тому що, коли він чує її аромат, він падає на коліна перед нею і демонструє їй свою сумирність, як ніби готовий їй служити. Тому розважливі мисливці, ознайомлені з цією особливістю його природи, розташовують незайману на його шляху, і одноріг засинає, поклавши голову на її лоно. І, дочекавшись, поки він засне, підходять мисливці, щоб його вбити, чого, поки він не заснув, вони зробити не в силі. Схоже, що саме ця книжка увічнила однорога в якості домашньої тварини європейської мітології, а також геральдики. Підбиваючи підсумки під сумою знань щодо однорогів, видатний бібліотекар і містифікатор усіх часів Хорхе Луїс Борхес додавав: перше трактування однорога майже цілковито збігається з останнім. Грек Ктесій, лікар Артаксеркса Мнемона, повідомляв, що у королівствах Індостану водяться напрочуд прутконогі дикі віслюки з білою шерстю, пурпурно-червоною головою, блакитними очима, з гострим рогом на лобі, на початку білим, наприкінці червоним, а посередині цілковито чорним. В енциклопедії Ісидора Севільського, написаній на початку VII сторіччя, можна прочитати, що одноріг ударом свого рогу вбиває слона. Це нагадує аналогічну перемогу Каркадана, носорога, описану у другій подорожі Сіндбада. Іншим противником однорога називали лева, і в одній чудовій октаві другої книги, напрочуд заплутаної епопеї «Чарівна королева», описаний їх поєдинок. Лев притискається до дерева, одноріг, пригинаючи голову, атакує його, лев відстрибує вбік, і одноріг виявляється прикутим до стовбура. Ця октава написана у XVI сторіччі, а у XVII об'єднання англійського королівства з шотландським поєднає у гербі Великобританії англійського леопарда лева з шотландським однорогом. Одноріг згадувався як символ Ісуса Христа, Святого Духа, ртуті і зла. В книзі Карла Густава Юнга «Психологія та алхімія» наведені історія та аналіз цих символічних запозичень. Білий коник з задніми ногами антилопи, козлиною борідкою і довгим гвинтоподібним рогом на лобі – так виглядає звичне зображення цієї фантастичної тварини. Леонардо да Вінчі пояснює спосіб полювання на однорога його чуттєвістю. Керуючись нею, він забуває про свою лють. Стосовно зображень однорогів у мистецтві, чудових пропорцій білий кінь, чиє чоло вінчає тонкий білий ріг, знайомий сучасникам з екранізації творів Джоан Роулінг. Дещо раніше в існуванні однорогів переконували, приміром, ренесансні гобелени. Так, 6 килимів кінця 15 століття під назвою «Дама з однорогом», що нині зберігаються у музеї Клюні, символізували прекрасні людські почуття. Інші 7 гобеленів кінця 15-го, перших років 16 століття, які нині зберігаються у музеї мистецтва Метрополітен, зображують полювання на однорога. Єронім Босх у циклі «Сад земних насолод», створеному приблизно в той же період, в одному, додам, із небагатьох творів художника, позбавленням апокаліптичних кошмарів і потворних химер, що мусили налякати прочан і змусити їх менше грішити, зобразив однорогів в якості корінного населення райського саду задовго до гріхопадіння людини. Образ однорога дуже любили ілюстратори середньовічних рукописів, а згодом перших книжок, як релігійних, так і світських. Тож, можливо, завдяки тим часам, коли книжкова ілюстрація не мусила аж так сильно пов'язуватися з сюжетом, випускаючи у вигляді маргіналії всі здобутки людської уяви, одноріг потрапив до всіх можливих художніх контекстів, від єврейського до християнського включно. Окрім казок, одноріг прикрашав герби родин, містечок, міст і країн на зразок Канади, А траплялось, символізував також і зброю, як це було у XVIII сторіччі, коли одноріг прикрашав герб родини Шувалових, звідки потрапив до кола артилерійської зброї, котрою порядкувала в тодішній імперії саме ця родина. Тож питання про те, в якій саме іпостасі одноріг посяде гідне місце в ієрархії приватної уяви, кожен мусить вирішувати для себе сам. Ви слухали програму «Інший світ». За режисерським пультом Богдана Зражевська, звукооператор програми Ганна Іваненко, автор та ведуча програми Dana Pinczewska. На все добре, шановні слухачі. До зустрічі в ефірі.